Голос має значення. На виборчій дільниці на базі школи номер 3 у Мукачеві проголосувало більше сотні осіб. Порушень не зафіксували, утім зазначають, деякі виборці не знаходили своїх імен у списках.
Для цього були видані попередні списки, проходило дежурство на дільниці безпосередньо, де люди могли прийти і подивитися, і написати заяву.
Для мене результат – то наслідки тої роботи, які зробили люди за період незалежності.
До виконання громадянського обов'язку долучився і голова обласного осередку опозиційної платформи «За життя» Іван Чубирко. Зазначає, до виборів ставитись потрібно серйозно та зважено.
Сьогодні країна обирає своє майбутнє, громадяни України вибирають майбутнє для себе, для своїх дітей. Тому кожен голос важливий. Обов'язково закликаю всіх прийти на виборчу дільницю, проголосувати.
На дільничній виборчій комісії номер 210-689 активність виборців помітно вища. Обійшлося без порушень, утім виникають інші складнощі.
Виборці не встигли зареєструватись в міській раді на перереєстрацію місця голосування. З цим виникають труднощі, виборці не можуть, не мають змоги проголосувати без такої справки.
У такому разі необхідно звернутися до суду для отримання довідки. Помилка досить поширена, утім процедура перереєстрації займає менше години. Самі ж виборці обирали кандидата по-різному.
По-перше, я ознайомилася з усіма кандидатами, прочитала їх програму, їх біографію. Ну і так, знаєте, все-таки відгуки людей багато чого значить. Кожен голос – це є все-таки відсоток, який людина дає за свого кандидата.
Чекаємо на конець, то ж буде нам покращення в житті. Щось буде для нас і для нас, стариків.
Я закликаю всіх молодих людей голосувати, не бути байдужими і обирати своє майбутнє.
А кінцеву інформацію збирає окружна виборча комісія. Саме від фаховості її членів залежить контрольований перебіг виборів у регіоні.
Окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 69 складається із Мукачева, частина Мукачівського району, частина Іршавського району і частина Берегівського району. Всього у нас 133 виборчі дільничі комісії.
Члени ОВК відповідають за організацію дільничних виборчих комісій та координують їх роботу у випадку виникнення труднощів, юридичних колізій та службової недбалості.
В одному з гуртожитків були виписані запрошення на 93 особи. Посадова особа, яка була зобов'язана подати списки в держреєстр, що дані особи вже виписані за цією адресою, очевидно, цього не зробила, тому сталася така накладка.
У підрахунку голосів члени ОВК активно використовують свої мобільні гаджети.
От в такій формі подаються звіти Особисто по моїм дільницям, я куратор 7 дільниць, подаються звіти щодо явки на 11 годину.
Для спостерігачів комунікація з комісіями вкрай важлива. Також члени ОВК зобов'язані знати та дотримуватися виборчого права.
Кожен куратор, у якого закріплені за ним дільниці, створив певний чат у Вайбері із голів дільничних виборчих комісій, і вони дуже оперативно, це дуже ускорює процес підрахунку і реєстрації, тому вони нам скидують всю інформацію.
Підсумки голосування упродовж дня підбиватимуть на 11, 15 та 20 годину. Для того, щоб проголосувати, виборцю необхідно мати паспорт або ж військовий квиток.